Що таке виділений сервер? У попередніх відео ми розповіли про віртуальний і VPS хостинг. Ці типи хостингу можна порівняти з орендою кімнати або цілої квартири в багатоквартирному будинку. У цьому відео ми розповімо про виділений сервер. Це тип хостингу, за якого ви самостійно керуєте цілим сервером. У цьому випадку ви не залежите від інших клієнтів хостинг-провайдера. Ваші можливості будуть обмежені тільки можливостями самого сервера. Виділений сервер можна порівняти з приватним будинком. У такому будинку у вас власна територія, яку ви ні з ким не ділите. Хочете – влаштовуєте щодня вечірки. Хочете – граєте на барабанах. Хочете – свердлите дрилем хоч весь день. Що завгодно. Так само і на виділеному сервері. Ви можете налаштувати ігровий сервер і збирати на ньому гравців з усього світу. Або можете запустити стрімінговий сервіс і зробити другий Netflix. Інтернет-магазин, файлообмінник, соціальна мережа, мобільний додаток, що завгодно. Головне, щоб вистачило ресурсів. У приватному будинку ви самі вирішуєте, що робити з будівлею і ділянкою. Якщо хочете, можете зробити з одного будинку два менших, а можете посадити сад і завести город, або залити все бетоном і зробити величезний басейн. Так само й на виділеному сервері. У вас буде повний доступ до програмного та апаратного забезпечення. Ви зможете обирати, які операційні системи та програми встановлювати. Ви зможете навіть розділити сервери на багато ізольованих один від одного шматочків і розмістити там відразу кілька проєктів. Ви навіть можете за потреби докупити залізо, наприклад, додаткові жорсткі диски або оперативну пам'ять. Такий хостинг зазвичай використовують масштабні проєкти, які споживають багато ресурсів і вимагають максимальної ізольованості від інших. Це потрібно не тільки для того, щоб не ділити ресурси з іншими користувачами, але також з міркувань безпеки. Наприклад, онлайн-банку або соціальній мережі потрібен саме окремий сервер, щоб із вини третіх осіб випадково не постраждали важливі дані. Переваги. Повна свобода дій завдяки доступу на рівні адміністратора. Можливість докупити певні ресурси без переїзду на новий сервер. Можливість забезпечити максимальну безпеку та потужність. Відсутність сусідів на сервері. Недоліки. Висока вартість оренди, труднощі в адмініструванні за відсутності необхідних знань. Але відсутність знань в адмініструванні не буде перешкодою, оскільки зазвичай хостинг-провайдери пропонують можливість повного адміністрування за додаткову плату. У наступному відео ми поговоримо про те, що таке хмарний хостинг. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.